Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Дональд Трамп знову висловився про свою телефонну розмову із Володимиром Зеленським. Заявив, що мав хороший дзвінок із президентом України, однак дуже розчарований телефонною розмовою, яку провів із лідером Росії Путіним. Про це очільник Білого дому сказав у відповідь на запитання журналістів. Крім того, на інше запитання репортерів, чому Сполучені Штати не допомагають Україні так само активно, як Ізраїлю, Трамп відповів, що надає Києву допомогу, але повторив свою позицію, що війни можна було б уникнути, якби не, за його словами, сфальсифіковані вибори у США у двадцятому році.
Ви сказали, що днями у вас була стратегічна розмова із Зеленським. Яку стратегію ви обрали?
Я вважаю, що це був хороший дзвінок. Його дуже сильно вдарили, як я й казав. Його дуже сильно вдарили. І я був дуже розчарований своєю розмовою з президентом Путіним. Я був дуже розчарований.
Чому ви не допомагаєте Україні так само, як ви допомагаєте Ізраїлю?
Я допомагаю Україні. Я дуже їй допомагаю. І це війна, якої б ніколи не було. Це війна, яка ніколи не мала би починатися, якби я був президентом, якби вибори не були сфальсифіковані. А вони були сфальсифіковані. Сфальсифіковані просто жахливо. Це вийшло назовні. Читайте сьогодні Міранду Девайн у Нью-Йорк Пост. Вибори були повністю сфальсифіковані, і якби вони не були сфальсифіковані, у вас би зараз не було війни з Росією. І у вас би не було інфляції, і у вас би не було того жахливого Афганістану, яким вони його покинули. Не те, щоб вони пішли, ми б вийшли раніше за них. Але так, як вони його покинули. І я думаю, що найганебніший день в історії нашої країни – це те, що у вас би не було жовтневого шоу жахів з Ізраїлем та Хамас. У вас би нічого з цього не було. У вас би не було нещодавнього протистояння з Іраном. У вас би нічого з цього не було, і у вас би не було інфляції.
Нагадаю, телефонна розмова Трампа і Зеленського відбулася четвертого липня. Президент України повідомив, що домовився зі своїм американським колегою про подальші кроки для посилення П П О. За інформацією видання Reuters, Трамп пообіцяв Зеленському перевірити, чи можна відновити постачання ракет для систем «Петріот», призупинені рішенням Вашингтона. Президент України назвав цю розмову, ймовірно, найкращою за весь час. Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій, що мають вдарити по російських фінансових схемах. Про це президент України повідомив під час традиційного відеозвернення. У переліку понад шістдесят юридичних та сімдесят фізичних осіб. Президент також наголосив, що цього тижня будуть нові рішення.
Це особливі санкції, які б'ють по багатьох російських фінансових схемах, зокрема криптовалютних. Санкції за поданням Національного банку України. Це і синхронізація з нашими партнерами, і наша ініціатива. Тільки через одну компанію, яка тепер вже у санкційному списку, і тільки від початку цього року, тобто до санкцій, росіяни провели кілька мільярдів доларів, і в основному це саме для потреб їхньої військової промисловості. Звісно, всі схеми ми будемо зупиняти. Зараз, коли звичні фінансові шляхи для Росії багато де заблоковані, вони переходять у тому числі на криптовалютні розрахунки. Загалом в пакеті сьогодні санкції проти шістдесяти юридичних осіб, і по кожній будемо працювати з нашими партнерами, щоб об'єднати санкції наші та європейські, наші та інших значимих юрисдикцій світу. Також в пакеті сімдесят три фізичні особи, всі громадяни Росії. По них санкції також будемо синхронізовувати. Це робота непроста, санкційні правила різняться у світі, але мета у нас у всіх спільна – примушувати Росію до припинення війни.
Спецпосланець президента Трампа Кіт Келлог планує цього тижня відвідати Рим, аби зустрітися із Володимиром Зеленським і взяти участь у конференції з відновлення України. Про це повідомили два джерела, обізнані з питанням кореспонденту «Київпосту» у Вашингтоні. Президент Зеленський разом із президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском та іншими світовими лідерами також планують взяти участь у цій конференції. Незрозуміло, чи приєднаються до Келлога на форумі члени адміністрації Трампа або інші офіційні особи рівня Білого дому. Державний департамент і Білий дім не відповіли на запит про коментар щодо повного складу делегації США на цю конференцію і також щодо запланованої поїздки спецпредставника Дональда Трампа Келлога. Його поїздка відбудеться через кілька днів після того, як Пентагон призупинив поставки деяких найбільш затребуваних Україною обладнання, також озброєння. Дуг Клейн, політичний аналітик Вашингтонської організації «Разом», яка надає Україні гуманітарну допомогу, сказав «Київпост», що абсолютний безлад, створений Пентагоном, який намагається в односторонньому порядку припинити допомогу Україні і віддати перемогу Росії, означає, що на Сполучені Штати чиниться реальний тиск, щоб вони запропонували щось значуще.
Конференція з відновлення України не завжди була подією, що привертала увагу ЗМІ, але у адміністрації Трампа є серйозний стимул зробити все правильно і насправді взяти на себе зобов'язання допомогти Україні, а не здатися Путіну.